Пишуть ось, що обіцяють, принаймні як, що це буде відбуватися в першій половині наступного року. Коли саме це зможе відбутись, невідомо.
Обіцяли і до кінця цього року, була інформація, до кінця цього року розпочати. Тепер, ну.
Нами шеф-редакторка платформи пам'яті «Меморіал». Анастасія, добрий день. Пані Анастасія, щодо того, що не враховані думки загиблих воїнів і обіцянки їм, які вони кажуть, що не дотримали, тому що обіцяли територію в межах Києва і поховати зможуть восени цього року, але принаймні, як говорять представники родин, що безпосередніх, без попередніх зустрічей і комунікацій з родинами в серпні міністерка Лапутіна з новим очільником Міністерства культури В О Карандієм повідомили, що місце в Биківні не годиться, і послалися на рішення Інституту національної пам'яті. А можете пояснити, чому так сталося?
Ну, з того, що нам відомо, то обговорення про створення меморіального кладовища військового почалося в одинадцятому році, потім знову піднімалося в п'ятнадцятому. І, власне, в двадцять другому році, вже після повномасштабного вторгнення, обговорювалося п'ять різних ділянок. І в межах компромісів, обговорень з рідними загиблих йшли пропозиції. І коли вже почали більш обговорювати цю пропозицію, то почалася розмова, що в де планувався меморіальний комплекс, власне, знайшли не
Ну, не чути, я перепрошую, це не, це не годиться такий зв'язок, не чути, не зрозуміло, тема важлива, давайте спробуємо ще раз перенабрати, тому що хочеться розуміти, що говорить представниця Інституту нацпам'яті, чому саме так сталося і чому тоді Биківню презентували в березні як майже готовий варіант. І в обговореннях брав, брали участь представники Інституту національної пам'яті, потім без погодження з родинами вирішили, що саме так. Ну і всі інші деталі нас також цікавлять, тому хочеться все-таки почути. Ну і, зокрема, наприклад, щодо ескізу, чи це фінальний варіант, тому що кажуть, що конкурсу не буде, той варіант, який є, він е, досить сирий. А малося, наприклад, мали би оголосити е, конкурс в межах країни, щоб зібрати і все найкраще вибрати. А тепер виходить, що трішечки як на вчорашній день це все робиться, і воно, ну, не хочеться, щоб такі речі, як на мене, важливі, зараз в попихах і вже аби якось, знаєш, тянули-тянули, потім підтягнути.
А можливо, в умовах війни і такий конкурс, ну, можливо, і не вдасться провести насправді. Не знаю, не знаю. Тут по-різному можна до цього підходити і дивитися. Просто прикро, що затягують цю історію, тим паче, що вона потрібна.
Є, так? Анастасія Абрамець, шеф-редакторка платформи пам'яті «Меморіал». Пані Анастасія, будь ласка, давайте повернемось до мого запитання. Чому ж все-таки вирішили так? Тому що родини ображені.
Так, і, власне, в підсумку е, пояснили, що там не можуть е, зразу заховати, і для ексгумації тіл, які там знайшли, триватиме це вісімнадцять місяців, відповідно, ще пізніше е, збудують, почнуть будівництво кладовища, і рідним запропонували, власне, Гатне. Але коли ми спілкувалися з рідними загиблих, то їх це рішення не влаштовувало, оскільки це доволі далеко від Києва, і це, власне, стосувалося об'єднання захисників Азову, оскільки в них дуже сильна між собою е, така спільнота утворилася, і, наскільки я знаю, рідні не задоволені, і частині з них доводиться зараз тримати прах з тілами своїх рідних безпосередньо вдома, і ця ситуація насправді дуже засмучує.
Так а чому ж тоді все-таки так обрали і вирішили без них? І, до речі, от все ж таки е, і одне міністерство, і інше посилається саме на вас.
Ну, напевно, не на мене, тому що я
Я маю на увазі на Інститут пам'яті, який ви представляєте.
не представляю тут пам'яті, я шеф-редактор платформи пам'яті «Меморіал», це громадська організація.
Окей, sorry, так, перепрошую. Якщо можете тоді пояснити про Інститут пам'яті, чому тоді е, саме на їхнє рішення? І щось воно стало таким важливим і не врахували е, думки родин.
Тут я не можу відповісти, вам треба було запрошувати представників Інституту нацпам'яті, але коли ми спілкувалися з представниками Інституту національної пам'яті, то їхня позиція була така, що вони орган, який рекомендує, а власне рішення приймають вже міністерства і уряд. Тому таке рішення. Власне, наша організація теж засмучена цим рішенням, з того, що ми досліджували, нам було...
Добре, з того, що вам відомо, що ви можете розповісти? Е, кого будуть ховати? Е, якщо люди поховані в інших місцях, чи буде переховання? Ну, принаймні, розкажіть тоді, що ви знаєте.
Ну, з того, що я досліджувала, з того, на що посилається закон, то, власне, ховати там будуть не лише захисників, які загинули після двадцять четвертого лютого, але й учасників АТО, і тих, хто вижив і помер пізніше. Там не будуть ховати рідних військово загиблих, і це важливо для розуміння, тому що приклад брався з світових прикладів, зокрема з аргентинського кладовища в Штатах, де поховані, власне, самі військові. Про переховання знаю, що там будуть, обіцяють колумбарії зробити, і, власне, щоб можна було перенести прах людей, які кремовані. Але коли йдеться про переховання тих людей, які поховані традиційним способом, то законом це обмежено, оскільки з етичних міркувань та епідеміологічних, наскільки я знаю, то таких перепоховань не відбуватиметься.
Так, е, сектори поховань е, пишуть, що будуть будувати без конкурсу, адже не можуть чекати півроку, поки його проведуть. Ну, а архітектори кажуть, що мав би бути відкритий національний конкурс, бо інакше е, цей весь проєкт, цей ескіз, він надто проєкт нинішній, вважають його сирим.
Ну, станом на зараз ми, як суспільство, бачили лише ескізи самих рядів поховань. На місці також має бути музей і, власне, великий меморіальний комплекс. Їхніх ескізів ми ще не бачили. І, власне, Інститут нацпам'яті, наскільки я знаю, говорить про те, що все-таки повинен бути відкритий конкурс щодо будівництва всіх решти елементів. І ті ескізи, які ми зараз бачимо, наскільки я знаю, це ще теж не остаточно. Запропоновано два види надгробків, власне, експозицію хрестів і надгробків е, традиційної форми, де можна буде відображати герб і певні е, релігійні ознаки людей, які віросповідають інше е, вірування християнство.
Зрозуміло, дякую. Ну, принаймні з того, що, що можемо з вами е, дізнатись, ну ось ситуація така на даний момент. Анастасія Абрамець, шеф-редакторка платформи пам'яті «Меморіал».
Тепер про інших українців. З-під його олівця вийшли перші українські гроші, а ще